Як перевстановити пароль через додаток Мій ВанПей? Тицніть на lostpassword, пароль втрачено. Введіть ваш номер клієнта, Customer Number. Тоді введіть вашу дату народження. Клікніть на році. Прогорніть, щоб вибрати правильний рік. Тоді клікніть ОК. Використовуйте стрілку, щоб знайти правильний місяць. Тоді виберіть правильну дату. Тоді клікніть ОК. Клікніть Next. Введіть номер мобільного або email, на який зареєстрований ваш рахунок. Тоді клікніть Submit. Вам буде надіслано секретний код, введіть його. Тоді клікніть Submit. Або на email, або SMS-кою вам надішлють код. Тоді ви можете вводити ваш новий пароль. Введіть його два рази, щоб підтвердити. Створіть паскод для розблокування екрану. Введіть ще раз паскод. Поставте галочку, що ви погоджуєтесь з умовами, а також виберіть так або ні, yes або no, чи хочете використовувати біометричні дані.